П'ятеро студентів Харківського національного аерокосмічного університету імені Жуковського вигадали систему виявлення загорянь і запобігання лісовим пожежам. Їхній стартап став найкращим на спеціальному конкурсі, так званому хакатоні від NASA Space Apps Challenge 2017. Із винахідниками спілкувалася Наталя Білокудря.
За умовами конкурсу від НАСА треба було за 48 годин представити інновацію в одній з 9 тем. Харківські студенти обрали екологію і вигадали спеціальний антипожежний датчик і додаток до мобільного телефону, який назвали Local Fire Detector. Пристрій поки що є експериментальний і в єдиному екземплярі. Сенс його роботи дуже простий. Його потрібно розмістити внизу дерева і включити. Кожну секунду датчик передає інформацію на так званий концентратор, який фіксує вологість, температуру і задимленість повітря.
На данном устройстве сейчас размещено два датчика, датчик дыма и датчик температуры. Допустим, сейчас мы можем сымитировать возникновение дыма в лесу. Подаем газ на датчик, он фиксирует изменения.
Больше.
Есть увеличение дыма на нашем сайте, случился пожар.
Ця система, за словами розробників, мало споживає енергії, довгий час може працювати від батарейок. Єдина проблема для України, яку бачать винахідники, це слабке інтернет-покриття лісосмуг. Тому що в розвинених країнах, наприклад, в Америці, де немає з цим проблем, такі датчики можна буде встановлювати просто без концентраторів. Треба буде лише подбати, щоб їх не з'їли дикі звіри та не зламали вандали.
Наш проект очень полезен для определения низовых пожаров, так как мы знаем все, что эта проблема очень остро стоит в Америке. И почему там как раз преимущественно возникают эти пожары? Потому что большая часть лесов являются хвойными, и хвоя при очень длинных засухах пересыхает и опадает с ели. Также сохнет кора и также опадает. Все вместе со смолой это как бы образовывает смесь, которая очень сильно и очень легко воспламеняемая.
Керівник групи винахідників, викладач з майже 40-річним стажем В'ячеслав Харченко розповідає, конкурс, що проводить НАСА, об'єднує команди з усього світу. Харків'яни перемогли тільки в одному з етапів. Далі їх роботу розглядатимуть на міжнародному рівні. Тих, хто виграє, чекає участь в одному із запусків на космодромі, розташованому на мисі Канаверал в США.
В этом году одна из тем была связана с экологическим мониторингом. Вот с пылу жару появился такой проект, и я думаю, что он будет успешным, потому что это очень актуальная тематика не только для Ukraine, а для многих стран, где именно такие технологии хороши для того, чтобы мониторить лесные ресурсы, обнаруживать пожары.
За словами програмістів, доступ до сайту матимуть не лише рятувальники і лісники, але й звичайні люди. Собівартість харківського ноу-гау всього 600 гривень. Якщо студенти доведуть свій стартап до кінця, університет обіцяє допомогти вийти на вітчизняні підприємства, щоб домовитися про серійне виробництво. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова, спеціально для телеканалу «Еспресо».